Капусти трошки, щоб водилися зелені, принесла валюти жменю. Вона доброю була, годувала пів села.
Дівчина, вона так розлючила, вона цим коханням так змучила. Слова, не хочу розмови, знову тікаєш, знову холону, але хочу побачити знову чарівні ці очі. Знову.
До вашого столу моя капуста, ме, щоб у кишенях не було пусто, щоб зміїний рік удався, мир із перемогою щоб знався, ме.
Моя люба кізонько, так і буде. Ми ж українці миролюбні люди. Скоро вже навіки згине зло, щоб в Україні хороше було.
Дівчина, вона так розлючила, вона.
Тут добра мишка вайфашка завітала, новенький ноутбук до свята придбала. Без інтернету мишка не жила, бо блогером крутим вона була.
Спека так розкриває сукню білу, небо ніби посилає мені знак. Зранку все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт. Де взяла очі ті лісові гвинтокрилі, метелики в животі вилітають, гріють на холоді, а де?
У вас тут, сподіваюсь, Wi-Fi є? Бо блогерство життя моє. Я проповідую в своєму блозі доброту. Виконую роботу я важливу і непросту.
Та ти продвинута, дивлюся, у тебе блогерству я вчуся, а в українців до вінця доброти. Запрошую, вже час до танцю йти.
Не зупиняйте музику.
За вікном чарує зима, насипала снігу, все замела. За вікном казкова пора, радіє уся дітвора, бо скоро новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. Новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання, швидше загадуй бажання, загадуй бажання.
Я хотіла Уляні потренуватися.
Загадуй бажання. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. Нове все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання, загадуй бажання.
Тут модна діва тигрюля моднюля прямо з подіуму прибула, бо почула з телемарафону, що влаштувала посиденьки наша зміючка золота ручка.
Біжу і падаю, біжу і падаю, біжу і падаю, так незграбно. Я біжу і падаю, біжу і падаю, а ти добігти пізно чи рано. Я біжу і падаю, біжу і падаю, біжу і падаю, так незграбно. Я біжу і падаю, біжу і
Я щойно із Парижу, друзі, з модного показу повернулася. Бо що головне для жінки? Красивою душею й тілом бути, щоб було що вдягнути, що взути.
Так, моя подруженько вродлива, краса рятує світ. Краса — це диво. Іди поцьомаю. Сьогодні мій по праву день. Тож символів усіх років приймаю. Кращих із кращих, дорогих мені гостей.
Я біжу і падаю, біжу і падаю, біжу і падаю, так незграбно. Я біжу і падаю, біжу і падаю, аби добігти пізно чи рано.
І ось вже на порозі дівка, гарненька, чепурна корівка. Вона щаслива із бичком, багата добрим молочком.
Му, здоровенькі були. Будь щаслива, зміючко, золота ручка. А щастя, воно ж у кожного своє. Захоплення, сім'я, робота, дітки є. Але усі були б щасливими без мір, якби настав скоріше в Україні мир. Му.
Так, моя дівко-корівко, саме так. Та рік змії для України добрий знак. Тому я впевнена, все добре буде. І заживуть щасливо люди.
Тут здивувала всіх зая вподобая. Її у світських колах кожен знає. Бо епатажну творчу натуру зая мала. Яскраві капелюшки щодня вона вдягала.
А я твоя, твоя, без тебе все не так, бо ти душа моя, вселив серце в бентаг і буду знов, де Я буду знов не я, якщо не твоя, якщо не твоя, а я твоя, твоя, без тебе все не так, бо ти душа моя.
Скажу, зміючко, що креативною нелегко бути. Треба мати смак. Це знає всяк. Щоб у тіктоці вподобайки посипались на твою зайку, я такий крутий контент знімаю. Підписуйтесь, ваша зая уподобая.
Та я створила вже зміїнограм, зміїнобук, зміїно-вайбер і зміїноток. Я потрапляю навіть в рек. За рік вже буде зиск і ток.
А я твоя, твоя, без тебе все не так, бо ти душа моя.
Тут.